Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми разом відкриємо сувору, але чесну школу мислителя, якого часто називають головним песимістом модерної Європи – Артура Шопенгауера. І не поспішайте перемикати, бо йтиметься не про безнадію, а про практичне мистецтво жити, коли світ розчаровує, про те, як зберігати гідність, ясність і внутрішній спокій у часи, коли очікування б'ються об реальність, як хвилі об камінь. Шопенгауер дивився на людину без рожевих окулярів, і саме тому його поради не вивітрюються, вони тримаються на психологічній точності, суворій логіці і повазі до досвіду, який не завжди приємний, зате завжди чесний. Почнемо з фундаменту, який у нього звучить майже як вирок, але насправді це ключ до свободи. Світ – це моя уява. Тобто світ, який ми знаємо, це світ наших уявлень. Усе, що ми переживаємо, проходить через мозок, через форми простору, часу і причинності. І під цією сценографією, каже він, стоїть інша сила, сліпа, всепроникна воля до життя, яка штовхає нас бажати, прагнути, боротися, продовжувати себе в дітях і справах, і ніколи не казати досить. Життя, за Шопенгауером, це маятник між болем і нудьгою. Ми страждаємо, коли не маємо того, що хочемо, а коли отримуємо бажане, швидко звикаємо, входимо у плато і нудимося, шукаючи нову іскру, новий трофей, новий лайк. Очікування роздувають бажання до масштабів, які реальність не витримує, і ми знову розчаровуємося. Знову кажемо «не так», «замало», «пізно», «чому не мені?». Звучить знайомо, чи не так, особливо в епоху нескінченної стрічки, де чужі успіхи були б іще терпимі, якби не вмикали в нас волю в її ненаситному режимі порівняння. Тут важливо зрозуміти, Шопенгауер не радить капітулювати, він пропонує техніку зменшення влади волі над нами. І перша з них – естетична пауза. Або, як він каже, тимчасове визволення через споглядання прекрасного. У моменти справжнього мистецтва ми перестаємо бажати, ми стаємо чистим поглядом і чистим слухом, ніби клацаємо вимикачем розжареної свідомості, що постійно щось хоче, і просто бачимо форму, колір, симетрію, чуємо гармонію, ритм, тембр. Особливе місце він відводить музиці, бо музика, на його думку, говорить мовою самої волі, минаючи поняття, і саме тому музика здатна нас утішити, навіть коли ми не можемо пояснити, чому так сталося. Практично це означає, що мистецтво варто поставити не в бекграунд, а в календар. Виділити щоденні 15 хвилин на уважне слухання без екранів, на читання короткого оповідання, на розглядання репродукції чи фотографії так, ніби це дихальна вправа для вашої психіки, яка виснажена постійним бажанням.
Друга техніка – етичне гальмо волі або співчуття. І тут, у, здавалося б, холодного Шопенгауера виявляється дуже тепле серце. Основа моралі, каже він, не правила і не калькуляція користі, а безпосереднє співпереживання іншій істоті, яка страждає так само, як і ми. Коли ми бачимо в собі подібного, ми спонтанно стримуємо свою волю, ми відмовляємося від миттєвої вигоди, аби не множити чужого болю. І парадоксально, від того полегшує і нам, бо система в цілому страждає менше. У повсякденні це означає прості, але дієві кроки, маленькі, безіменні добрі справи, повідомлення підтримки, допомога там, де можемо її надати, уважність до близьких без повчань і претензій. Співчуття зсуває фокус з «мені замало» на «нам разом легше». А разом з фокусом зменшується і напруга, що народжує розчарування. Третя техніка – дисципліна бажань або аскеза без фанатизму. Аскетизм у Шопенгауера – це не самокатування, не культ страждання заради страждання, це розумна дієта для волі, коли ми вчимося відрізняти бажане від потрібного, стимул від сенсу і свідомо занижуємо амплітуду подразників. Якщо воля живиться новизною, тоді нескінченні нотифікації, імпульсивні покупки, хаотичне споживання контенту – це цукор для психіки, від якого хочеться ще, але стає порожньо. Відповідь проста, хоча виконання нелегке. Обмежити шум, упорядкувати сон, їжу, робочі блоки, ввести ритуал у початку та завершення дня, скоротити коло порівнянь і цілеспрямовано переживати моменти тиші без необхідності одразу їх заповнити. Коли ми зменшуємо інтенсивність стимулів, хвилі розчарування стають нижчими, і ми бачимо дно, тобто себе, чіткіше. Давайте спустимо ці ідеї на землю до конкретних кроків, які можна зробити вже сьогодні. Перше – естетичний мікроритуал. Оберіть музику, що не провокує, а розпаковує увагу. Це може бути Бах, Шопен, сучасний неокласик або кінематографічні саундтреки. Увімкніть трек, сядьте зручно, закрийте очі, 3 хвилини просто слухайте, помічаючи зміну динаміки, тембру, паузи між нотами, і ще 2 хвилини посидьте в тиші, дозволивши враженню дозвучати. Друге. Мінімалізм інформації. Визначте два вікна на новини на день, по 10 хвилин з перевірених джерел. Решту часу без випадкової стрічки, без автоплей, без ще одне відео.
Третє правило повільного бажання. Будь-яке нове «хочу» проживіть добу без дії. Якщо бажання витримало паузу, воно або справжнє, або принаймні не імпульсне. Якщо зникло, значить, це була волі у ролі маркетолога, а не вашого внутрішнього сенсу. Четверте. Співчуття як гігієна. Один невидимий добрий вчинок на добу, без посту в соцмережах, без чеків на плечі, просто маленька дія, що зменшує чийсь сьогоднішній біль і за законом психіки знімає частину вашого. П'яте. Тиха зупинка. 5 хвилин посидіти без екранів після обіду, спостерігаючи лише дихання та звучання простору довкола. Це не повноцінна медитація, але це рестарт між половинами дня, що зменшує тягу до стимулу за будь-яку ціну. Тепер важливе питання, яке часто ставлять Шопенгауеру. Чи не перетворює він життя на суху економію страждання, чи не губиться радість, смак, пристрасть? Відповідь тонша, ніж здається, бо мета не в тому, щоби відмовитися від життя, а в тому, щоби перестати бути його заручником. Коли ми знімаємо гіперзаряд із бажань, відкривається місце для вдячності, для тихої радості, яка не залежить від максимальної дози стимулу. Це як різниця між спрагою та дегустацією. Якщо ви в пустелі, ви ковтаєте воду, не відчуваючи смаку. Якщо ви в тонусі, ви п'єте повільніше, відчуваючи нюанси. Шопенгауер не забирає барви, він забирає надмір, що робить нас сліпими до барв. Щоб зрозуміти глибше, варто зіставити його підхід із Ніцше, який говорив про так життю, про волю до влади, про трансформацію хаосу в творчість. На поверхні вони нібито суперники, один закликає охолодити волю, інший – піднести її до творчості. Але практично ці лінії сходяться, і там, і там потрібна дисципліна, увага до себе і досвід, у якому ти не плутаєш власну силу зі сліпим імпульсом. Тож у побуті ці підходи можна чергувати. Шопенгауерівська зупинка, щоби побачити, чи це справжнє прагнення, і ніцшеанський старт, коли прагнення перевірене, відсіяне від шуму, і вже можна вкладати волю в дію, а не в ілюзію. Додамо ще один вимір – юнгіанський, бо Юнг добре пояснює, чому аскеза без фанатизму така важлива. У кожного з нас є тінь, тобто сукупність якостей і потягів, які ми не визнаємо, але які діють із підвалів психіки. І якщо плювати на тінь, вона мститься, вириваючись у найгірший момент.
Аскеза у стилі Шопенгауера дає простір побачити тінь. Коли стихають зовнішні подразники, проявляються внутрішні схеми. Ми помічаємо, від чого насправді залежні, де нас веде страх, де гордість, де самолюбство, і поступово вчимося інтегрувати ці сили. Саме в тиші естетичної паузи або в простій дисципліні дня тінь говорить зрозуміліше, ніж у шумі. Переходимо до антидоту розчаруванню в міжлюдських стосунках, бо тут нас болить найчастіше. Шопенгауер дуже тверезо оцінює людську природу. Він не обіцяє, що світ стане лагідним, якщо ви станете добрими. Він радить реалістично тримати очікування і берегти кордони. Практична формула може звучати так: приймайте людську неспроможність як базову умову, плануйте з урахуванням помилок, запасу часу, відмов і не робіть ставку на одну карту, будь то людина, проєкт чи джерело доходу. Це не цинізм, це страхування від краху на рівні очікувань, а легше падати з вищої висоти, ніж з вежі, побудованої із ілюзій. Комунікаційно це означає говорити простими фразами, домовлятися про перевірки проміжних результатів, не тримати в голові «він мав здогадатися», а своєчасно артикулювати потреби, межі, дедлайни. Розчарування часто є різницею між нашою фантазією про іншого і тим, як інший насправді діє. Отже, зближуйте фантазію з реальністю завчасно, через ясність і регулярний зворотній зв'язок. Окрема тема – робота і кар'єра, бо тут воля любить перетворюватися на перегони без фінішу. Спробуйте шопенгауерський контур достатності. Визначте верхню межу навантаження, після якої продуктивність падає, і зробіть її непорушною, як правило дорожнього руху. Далі – щотижневий блок «Робота без зовнішнього винагородження», де ви робите щось для майстерності, а не для оцінок. І нарешті естетична компенсація. Час, який не монетизується, але вчить вас бути присутніми. Це може бути музичний інструмент, рисунок, фотографія, сад. Коли життя не зведене до одного каналу значущості, розчарування в окремому каналі не знищує відчуття сенсу загалом. Тепер про тіло, бо воля живе не тільки в думках, а й у біохімії. Шопенгауер не був біогіком, але його інтуїція про зменшення стимулів прекрасно корелює з гігієною нервової системи. Регулярний сон, ритм дня, прогулянки, повільна їжа, просте дихання кілька разів на день. Це не дрібниці, а фундамент, на якому стає можливим розумне стримування бажань.
Коли тіло виснажене, бажання тільки агресивнішають. Коли тіло насичене основами, бажання стають розбірливішими і їх легше скеровувати. І все ж, що робити в моменти гострого розчарування, коли вже накрило, коли план зірвався, людина підвела, обставини вдарили? Тут спрацює трикроковий протокол. Крок перший. Назвіть втрату без виправдань і без драматизації. Я втратив контракт. Я розраховував на підтримку, її не було. Я помилився в оцінці термінів. Другий крок. Відділіть подію від наративу. Подія – це факт. Наратив – це історія, яку ви собі розповідаєте, і саме вона викликає більший біль, ніж факт. Тому запитайте себе, яку історію я додав до факту, і приберіть зайве. Крок третій. Зробіть одну маленьку дію, що відновлює вплив на ситуацію. Це може бути лист із переплануванням, уточнення пріоритетів, новий дедлайн, прохання про допомогу, або, якщо дія неможлива, естетична пауза, щоб не накоїти дурниць у стані розхристаної волі. Звісно, постає велике питання сенсу, бо без нього дисципліна перетворюється на суху техніку. Шопенгауер не обіцяє трансцендентної казки, але він залишає нам простір для сенсу в двох форматах. По-перше, у співчутті, де ми зменшуємо сумарний біль у світі, до якого причетні. По-друге, в естетичному відношенні, де ми торкаємося порядку форм, що більше, ніж наше «я». А якщо додати сюди ніцшеанську ноту самотворення, ми отримуємо третій вектор – створення власного стилю життя, в якому ви не женетеся за чужою формулою успіху, а уточнюєте свою, маленьку, конкретну, із чіткими межами достатності і реалістичною повагою до людської недосконалості. Наприкінці зведемо це в шопенгауерівську сімку – короткий конспект для щодня. Перше. Естетична пауза. 15 хвилин, музика або короткий текст, без екранів із післясмаком тиші. Друге. Правило повільного бажання. Будь-яке «хочу» витримує добу, перш ніж стати дією. Третє. Обмеження шуму, два вікна новин, нуль бездумного скролу. Четверте. Один невидимий простий вчинок щодня, як гігієна співчуття.
П'яте. Тілесний фундамент. Сон, прогулянка, дихання, проста їжа, без культу, але стабільно. Шосте. Ясність у стосунках, менше припущень, більше прямих домовленостей і регулярний малий зворотний зв'язок. Сьоме. Тихі межі достатності в роботі і грошах, із часом для майстерності, що не продається, але живить. І якщо зараз у вас зринає думка, що песиміст запропонував занадто спокійне життя, я скажу так. Шопенгауер не вимикає драйв, він знімає залежність. І саме в цьому звільненні народжується інший тип радості, не істеричної, не залежної від чужих оцінок, а тієї, що виникає з уважності до форми, з поваги до меж і з тепла співчуття. Світ продовжить розчаровувати, бо він не зобов'язаний виконувати наші сценарії. Але ми можемо розчаровуватися менше, якщо сценарії тримати легше, межі окреслювати чіткіше, а волю вчити мовчати, коли говорить музика, коли говорить совість і коли говорить проста правда моменту. Дякую, що були поруч, бережіть увагу, бережіть серце і дозвольте собі інколи нічого не хотіти, щоб життя знову почути.